Молодь села Олешник представляє різдвяну виставу «Як Іван навернув на селя». Перша частина «Олешник. Наші дні».
О, Василь, Христос рождається.
А ти звідки знаєш?
Що знаю?
Ну, що рождається, в новинах почув чи в інтернеті прочитав.
Ти що, ще не проснувся? Сьогодні ж Різдво Христове. На Різдво всі християни-католики так вітаються один з одним.
Католики — це типа конфесія?
Ну, можна і так сказати.
А я іншої конфесії.
Це ж якої?
Ну, типа невіруючий я.
Атеїст чи що?
Ну, типа того.
А як же це? Хіба ж можна не вірити в Бога?
Ще як можна, я вірю тільки в те, що бачу.
А якщо я тобі науково доведу?
Це я.
Якщо я тебе на машині часу перенесу в ті часи, коли Христос народився, і ти сам побачиш, тоді повіриш?
Ну, тоді повірю.
Пішли.
Куди?
До мене, у мене ж машина часу є, хресні батьки на Різдво подарували.
Ну, нічого собі.
Готовий? Ну тоді поїхали.
В минулі часи, в далекі часи, в краю Палестині з'явилась зоря небесна вона і сяє донині. Це світло для нас приніс любий спас, і хто хоче взяти, даремно бери і будеш і ти яскраво палати. Віфлеєм, Віфлеєм, поспіши, перед Спасом коліна склоні. Ні дарів, ні скарбів він не жде, сину серце дай нині своє. Сьогодні ще раз лунає для вас ця вістка чудова. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого. О, друже, спіши, скоріше прийми спасіння від Бога. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. Віфлеєм, Віфлеєм, поспіши, перед Спасом коліна склоні. Ні дарів, ні скарбів він не жде, сину серце дай нині своє.
Короткий зміст першої частини. Християнин Іван зустрічається з атеїстом Василем. Бажаючи переконати останнього у істинності віри, Іван за допомогою машини часу відправляє Василя у Палестину початку нашої ери. Друга частина. Віфлеєм, нуль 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 перший рік.
Ось зараз підемо на базар, купимо продуктів на завтрашній банкет, та й можна буде відпочити.
Я від утоми вже ледве ноги переставляю.
Агов, подружки, у мене до вас базар є.
Базару тут нема, до нього ще з півгодини йти.
Ну це типа означає, що я вас хочу запитати.
Дивний ти якийсь, ну запитуй.
Не скажете, що це за фірма?
Ти що, з глузду з'їхав? Яка ферма? Це царський палац.
Царський? А що, хіба царі ще існують? Я думав, що вони вже всі типа повимирали.
Що ти базікаєш? Як почує хто, то не зносити голови ні тобі, ні нам.
Тим більше, що Ірод сьогодні злий, як ніколи.
От Іван удружив, де ж він сам подівся? А чого Ірод злий?
Та ото сьогодні прийшли до палацу якісь подорожуючі астрономи і сказали Іроду, що десь тут у нас народився новий цар, і вони його шукають. Чи не знає часом Ірод, де він народився?
Що ж після цього почалося? Забігали всі, книжники викликали до царя.
А що вже Ірод після цього прямо сам не свій.
Так що йшов би ти звідси від гріха подалі.
Знав би я, куди мені йти.
О, дивіться, один із подорожніх іде.
Пішли вже, а то дочекаємося біди.
Пішли, а мені що робити? Піду но я за цим зореглядом.
Ви не знаєте, хоч якийсь магазин сьогодні працює, ну як назло, ще й вихідний сьогодні. Що ж там Василь бідолашний робить? Де ж мені знайти той блок живлення?
Кінець другої частини.
Ой, над Віфлеємом зірка сяяла, там Діва Марія сина родила, пелени сповила, в ясла положила, ще на світ родився Спаситель людей. Він на світ родився, став чоловіком, був перше вітаний ангельським чином. Ангели співають, пастухи вітають, мудреці з тремтінням Віфлеєм спішать. Глянь же, Божий сину, на дітей своїх, ти спаситель світу, цар неба й землі, зійшли нам із неба дари превеликі, будем тебе славить на вічні віки. Зійшли нам із неба дари превеликі, будем тебе славить на вічні віки.
Короткий зміст попередніх частин. Іван відправляє Василя до минулого, де той дізнається про переполох у палаці царя Ірода. Сам Іван безрезультатно шукає запчастини до машини часу. Третя частина. Передмістя Єрусалиму. нуль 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 перший рік.
Ей, учений, стій, базар, о, зачекайте, будь ласка.
Слухаю тебе, юначе.
Ви щось типа шукаєте?
Та ні, ніякого тіпа я не шукаю. Я шукаю, де б мені з друзями зупинитися на ніч перепочити.
А ви типу, ой, о, здалеку? І скільки вас?
Троє. Ми зі сходу сюди прийшли. Вже майже рік у дорозі.
І що ж вас сюди привело?
Розумієш, що з давніх часів у нашому пророцтві було пророцтво, що коли з'явиться нова зірка на небі, то народиться новий цар. І ось дев'ять місяців тому на небі з'явилася незвичайна зірка. І ми зрозуміли, що народився не просто людський цар, а помазаник Божий. І зібрали йому дари, золото, ладан і смирну, і вирушили в дорогу, щоб поклонитися йому.
А як же ви знали, куди йти?
Так зірка йшла попереду і вела нас.
Ну, а далі що?
А далі нічого, як дійшло вже до Віфлеєму, тоді зірка стала невидимою, і тепер ми не знаємо, куди йти далі.
Може, кого запитати?
Та ми теж так вирішили, пішли до царя Ірода і запитали.
Ну?
Він ніби чого злякався, але викликав своїх книжників, і вони сказали, що цар має народитися у Віфлеємі, бо так у пророка Міхея записано.
Так чого ж ви чекаєте? Треба швидше йти до Віфлеєму.
Так то воно так, але у Віфлеємі зараз сила силенна народу, саме перепис населення проходить. Як там царя знайти, ніяк не второпаю. Навіть Ірод не знає. Каже, йдіть, коли знайдете, то мені скажете, де саме він знаходиться. На мій розум, краще він вирушував разом із нами. Щось Ірод не домовляє. Та піду же, та вже дочекаємось ранку, та тоді вже вирушимо в дорогу.
Якесь дивне видіння, типа ен ел о.
Та це ж зірка! Піду за своїми супутниками і зараз же в дорогу.
Ну, типа, цілий детектив. Піду, ну я бігом до Віфлеєму, раптом щось цікаве побачу.
Слава вовишній Богу, слава вовишній Богу і мир всім на землі.
Це ще що за караоке? Ей, пацан, ти типа куди і звідки?
Додому з Віфлеєму.
Клас! От хто мені дорогу до Віфлеєму покаже. То в якій він стороні?
Та он туди.
А ти там що робив?
Не повіриш, новонародженому Богу немовляті поклонявся.
Та ну.
Минулої ночі ми разом зі старшим пасли отару, коли раптом з неба з'явилися ангели і почали співати «Слава вовишній Богу і на землі мир, у людях благовоління».
А я то думаю, що ти то таке собі мугикав?
А потім нам говорять, що народився Син Божий, Спаситель світу.
Таке скаже.
Ми самі відразу не повірили, але ангели дали нам ознаку того, що це правда. Підіть, кажуть, у Віфлеєм і знайдете у печері немовля, сповите і покладене до ясел.
Ну а далі що?
Ми похапцем туди, і все, як ангели сповістили, все так і знайшли. Нас так радісно стало на душі, прямо як у раю. Вклонились ми новонародженому. Іду я тепер додому, ангельський спів у вухах стоїть.
Не тільки в ухах, ти ж його постійно наспівуєш.
Справді, я й не помітив. Ну гаразд, піду я. Маму з родичами звеселю.
Кінець третьої частини.
Землю юдейську нічка вкрива, сном благодатним світ спочива, лиш у полі пастушки, пастушки, стада свої стерегли, стерегли, до них ангел прилітає і таку вість сповіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах поселився, всі спішіть в Віфлеєм. В яслах знаходять Боже дитя, тихе, покірне, мов те ягня, і в нім Бога пізнають, пізнають, честь і славу віддають, віддають. Славим Тебе, Христе Боже, і приносим, хто що може, в дар Тобі, в дар Тобі. Просим дари прийняти, будем Тебе вітати тут і там, в небесах.
Короткий зміст попередніх частин. Атеїстично налаштований Василь потрапляє до Єрусалиму часів Різдва Христового, де стає свідком різдвяних подій. Це поступово міняє його переконання. Іван у Олешнику безуспішно шукає запчастини. Четверта частина. Єрусалим, нуль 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 перший рік.
Оце так перепочив. Хотів же тільки хвилинку з дороги подрімати, а проспав цілу добу. А що це за метушня тут?
Ой, горе, горе!
Воїни бігають по місту і околицях, хапають маленьких діток і вбивають їх.
Ой, горе, не знаю, де сховатись, куди тікати.
А чиї воїни, що, війна з кимось?
Та якби війна не була б так важко, а то ж свої вбивають.
Як свої?
Ой, горе, кажуть, що якийсь цар народився і хоче Ірода змістити, то вони того царя шукають.
А дітей за що тоді вбивати?
Розказують, що якісь мудреці приходили до Ірода, вони йому й розказали про царя.
Ірод думав, що вони йому і місце, де цар знаходиться, покажуть, але вони його перехитрили та пішли додому іншою дорогою. От Ірод і лютує.
А ще розказують, що я в місті чула, що то не просто син Бо- що то не просто цар, а син Божий, і що бачили вночі, як матір новонародженого з якимось старцем з міста виходили.
Ой, лишенько, воїни!
Чекайте, я їх затримаю. А ну руки геть від дітей, а то буду вон жалітися. Під міжнародний трибунал підете, як військові злочинці. То як ти смієш, я громадянин.
Що, громадянин Риму?
Не будемо уточнювати, громадянин та й все.
Якщо він римський громадянин, то ми не маємо права бити його без суду.
А якщо він бреше, подивись, на що він схожий, опудало якесь, а не римлян.
Сам ти опудало. Це самий крутий прикид в Олешник.
Давай ти збігай до сотника, я постережу цього громадянина.
А чого це я маю бігати? Ти молодший, ти й біжи, а я йому й без сотника можу голову відрубати.
Ага, а потім, якщо він римлянин, то і наші голови полетять.
Ну то біжи, а я постережу.
Ну дивись, якщо збрехав, то мало тобі не здасться.
Сину Божий, що народився у Віфлеємі, врятуй мене, я вже ні на мить не сумніваюсь в тому, що ти істинний Бог, і жити я буду уже зовсім по-іншому. Господи, помилуй.
Ну, слава Богу, живий! А я вже добряче за тебе перелякався.
Слава тобі, Господи!
Уявляєш, блок живлення згорів, а сьогодні ж вихідний, всі магазини зачинені. Ну, думаю, все, пропадеш ти там. Все оббігав. Ну, думаю, без Божої допомоги не знайду я блока. Прочитав акафіст, дивлюся, у комп'ютерному магазині світиться, я туди точно, відчинено. Ну, а далі вже справа техніки.
Це Бог і мене врятував, і тобі допоміг.
Ти ж у Бога не віриш.
То все у минулому, я міняю свою конфесію. Тепер я християнин, найближчої неділі піду до сповіді в гріхах каятися.
Ой, зійшла, зійшла правда на землю, та й поселилась поміж людьми. Всім розказала, як треба жити, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де вона нині на світі є? Там Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя Він для нас. Ой, Якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. І Дух Святий, і правда із неба нині шукають в серцях ясел, що поселився, щоби родився Христос Спаситель в серцях людей. І в кому знайде місце для себе, там запанує любов свята, тому дарує місце на небі і допоможе нести Христа. Тому дарує місце на небі і допоможе нести Христа.
З Різдвом святим тебе вітаю, мій рідний український краю. Від гір карпатських і до буйних чорноморських хвиль хай буде мир тобі, і хліб, і сіль, і все, чим український дім багатий. Хай буде щастя в кожній хаті, і хай ростуть здоровими сини, щоб не було злигоднів і війни, і щоб не плакала ні жодна мати. Хай буде радості багато. Різдва щасливого бажаю тобі, мій любий український краю. Над кручами Славути і на Волині, в степах таврійських, там, де води моря сині, в горах Карпатах і в полтавській хаті, хай береже нас Бог і Божа Мати, Христос ся рождає!
Дякуємо гарно нашим акторам за такий дійсно гарний виступ, сценку, який на хвилинку переніс нас у часи народження Ісуса Христа, десь так наглядно могли ми побачити і відчути ті переживання, які вітали в повітрі, коли народився Христос. Бачили ми Василя, який ся поміняв, бачили ми Івана, який добре ся знає на техніці, і всіх наших персонажів із сценки. Дякую їм щиро за що такий, в такий спосіб вони нагадали і пригадали, зобразили нам події часів народження Ісуса Христа. І надіюся, що до кожного з нас була донесена та велика істина про народження Бога немовляти, коли прийшов на землю Божий Син, і що не, не так потрібно боятися сильних світу цього, бо сильні світу цього, хоча й роблять зло, але не можуть здолати Бога, Його силу, Його любов. Тому бажаю всім нам, щоб ми цю істину прийняли і в своєму буденному житті, а нашим колядникам, нашим хлопцям і дівчатам най Бог дасть миру, здоров'я, дійсно сильної віри і впевненості у допомозі Божій і подержить їх у мирі здоров'ї на многії і благі літа.